Всім привіт! Всім хорошого робочого тижня. Е, хотів зняти таке відео по Т сто п'ятдесят гусеничному, обслуговування його. І, ну, про коробку трошки розказати, про е, де ті фільтра, як то робити. Хоча багато знають цього, але є такі люди, що не знають, перший раз стикаються з такою ситуацією з Т сто п'ятдесят. Доводиться в життю працювати і не всі все знають, я так само не все знаю, але хотів би поділитися такою інформацією по просьбі е, глядачів, які дивляться на каналі моєму відео, що зв'язано з Т сто п'ятдесят. Почну з двигуна, елементарні речі. Це центрофуга чиститься, от вона. Указка така у мене модна, да. Фільтр на турбіну, теж його треба мити, чистити. Ну і топливні, паливні фільтра. Це от тут ці два. Ідуть бумажні, а тут іде отстойник. Ну, почистити він чиститься і миється. Отака ситуація. Е, я думаю, що це багато знають, але я кажу, що не знають люди і треба зняти. Отаке. Так. По коробці. По коробці я візьму. Тут у мене не John Deere в кабіні, як у тракторі радянському. Таке. Е, коробка. Коробка от у нас. Фільтр. Фільтр отут. Це йде фільтр е, більш як основний, він йде бумажний, папіряний. От такого плану. Отакий фільтрок він йде, камазовський. Е, по наружній частині він е, підходить, а внутрішня, внутрішній діаметр не підходить, тому що треба його тут розрізувати, бо не заходить отой, там ще клапан десь таку сітку, шарик, пружинка, коли його знімаєш, пружина, він не заходить. І я розрізую, так закладаю. Може, у когось є і оригінальні, бо у нас тут не дуже є ці оригінальні, хіба десь заказувати. Ну, беремо камазовський. Так ми вже не один рік міняємо і їде. Е, перед тим, як встановляти фільтр, його добре поставити на тепле, щоб він просох, тому що у нас він сидить на стілажах, на дворі чи де, і втягує в себе сирость, си-, ну, вологу, і то погано. І перед тим, як його встановляти, ставити його сюди, на це місце, то треба його е, покласти, щоб він просох трошки. Ну, таке. По... Е, багато масла тут не стікає, колись відкручується. Це тут, звісно, треба все почистити акуратно, тож не буде це знімати отак. Почистити, і уровень масла, тут оцей шланчик, рівно з коробкою. От таке.
І тут це чистиш і отак. Получається. По нім така справа. Це по цим, по фільтрові. Тут це теж регулюється, ну до цього це тут на стенд ставиться, тут є клапана оці. Так само. Ну, от такого плану. Так. Тут солідол дається, це мастити або солідол, або літол, отаке. Так же само направляючі. По балансірах так же само вони мастються. Є пробки на осях, а є е, пробка на корпусі каретки балансіра. От так тут. Під ключ на дев'ятнадцять. Тут заливається по факту по технології Нігрол, але коли вони з нового, так то потім кольця резинові ті пускають, що йдуть на кришках. І ліпше давати літол двадцять чотири або солідол, ну от такого плану. Ну от таке. Він змастюється отут. Змастюється тут. І отут. Оці пробки. Відкручуйте це, ну, балансіри змастюються. Я даю літол двадцять чотири. По шприцові на каретку. Ну, на половину каретки, тобто на одну ось. На дві це два, два шприци. Ну, отаке. Тут так же само масленка, це вал на рычаги, що йде, теж маститься тут. Потім далі, ну, це таке відео більш не особо таке, да. По стартері, стартер у мене обичний, тут стоїть дванадцятивольтовий, редукторний, на тім на колісному стоїть двадцять чотири, а тут дванадцять вольт. Ну, заводи нормально, все, питань нема. <coughs> Далі по коробці. У мене тут, звісно, оцей клапан верхній, що я говорив. Хто дзвонив, хто питав, от за цей клапан, він знімається. Його теж чиститься. Тут буває, що е, давлення заїдає або впало різко, або от буває, що різко впало, то от на цих датчиках, да, якщо воно паде, то можливо, що попадає соринка під клапан і він клинить. Це теж розбирається, ну тут як його знімати, треба почистити, тут давно до цього не ліз, бо у нас все грає. З коробкою нема питань. Е, Відкручується, і він наподобі йде як у розпределителю грибок отой. Таке саме, ну, принцип такий самий. То треба чистити, буває, що під, стружка попадає, він підклинює. Тому е, так само його треба почистити акуратно. Якщо є на нім е, задіри такі, що вже чувствується тако, то ліпше поміняти його новий. Він не є такий дорогий, цей клапан у зборі можна купити. От і таке. От, ну, таке все це робоче. По цім клапані. Е, як купляєте трактор, звертайте увагу на тиск у коробці, тому що це тут проблемно, якщо тут тиск поганий, то треба знімати коробку, треба її ремонтувати. Хоча би було на дванадцять. На однім, на другім хоча б дванадцять. Це на два вала там йдуть і чотири гідромуфті. Це на лівому, правому валове показує. Щоб був тиск хороший. Тому що навіть коли режимом, рычагом оцим, допустим, щелкаєш, даєш, стрілка тут, виходить, впаде на до вісім і назад йде до дванадцяти. Якщо вже давлення ви купляєте, допустим, трактор, чи навіть в роботі вдеться, що у вас воно впало вже на шість і вже на червоне, просто у нас тут від темпера... від сонця повигорало, вже тут не видно на датчику червоне, тільки от середина чуть-чуть зеленувате. Якщо у вас е, ви завели, ну, купляєте трактор і завели, і на одному, допустим, тут показує вам е, вісім на холодну, а тут може показати шість, то це признак того, що вже коробка підуставша. Хоча може бути клапан, ну тут маловероятно клапан. Вже виходить зазор на гідромуфтах великий і насос може не докачувати, є різні варіанти. Ну, бажано, щоб було, ну, що тут завод поставив, от зелена, от середня тут до вісім, це нормально. І дванадцять. Тож, як кажу, що шістнадцять це теж до шістнадцяти зашкалює, це теж недобре, тому що великий тиск і може вилетіти кольцо стопорне з пакета на гідромуфті йде, йде, і може просто вилетіти той кольцо, і гідромуфта може просто роз, ну, розкластися. Вона там ж йде під кольцом, хто знає, хто розбирав, розуміє, про що я говорю. Тому от до дванадцяти, ну, в принципі, ще можна цим клапаном відрегулювати, його можна зажати, його можна відпустити, це ж регулюється все. Воно ти так собі відрегулювати, плюс-мінус, щоб рано як завів, дванадцять, от виставити його. І рано ти завів, щоб воно було, бо як високе давлення, особливо зимов, воно не дуже любить газувати, коли холодна, холодне масло, воно густе, ти газуєш, то для коробки недобре. Високий тиск і е, може просто вилетіти стопорне кольцо і гідромуфта, пакет може просто розібратися. У нас була така ситуація з цим, і тому я говорю по факту то, що в мене було. Е, далі е, насос. Насос на коробці теж може бути поганий, що не, не создавати давлення, може не качати. Це Багато є факторів. Можуть бути оці напереді, що йдуть, е, невдобно лізти під трактор, два пеньки на, нас кажуть на них, оті клапана. Вони теж можуть, там йдуть кольця, і може на тих валах може теж перепускати тиск. Варіантів багато. От, ну, тут треба починати перший раз, якщо тиск упав, провірити фільтра, клапана і, звісно, насос. Ну, у мене була суть у тому, що на насосі бувало обрізало привод з, на другій передачі, хто знає, у гусеничних тракторів іде іголчастий подшипник такий на валове, то я попав той шарик у привод насоса, затягнуло і обламав насос. Після того було прийнято рішення, ми е, поставили втулку бронзову, виточили на другу передачу, бо в нього друга це ходова, більшість ми на другій. І поставили втулку бронзову, і питань з ним нема більше. З тим підшипником, то до того вже ніхто не дивився. Насос поміняли і, в принципі, він їде, нема питань. Ну, таке коротеньке відео. Трактор у мене такий, який він є, робочий, нема що тут пилінки з нього здувати, це усе в процесі, він працює. Тому таке відео по цим клапаням я кажу, тут воно регулюється, тут відпускається гаєчка, це все просто тут вже, ну, звичте в порохах, що це до цього ніхто не лізе. Тут питань з цим нема такого. Ну, в робочий трактор, це просто зніму, кажу, відео, хай воно буде. Ну, можливо, комусь цікаво, схема передач. Е, задна. От, як по нейтральній речах, щоб ви бачили, може комусь цікаво, може хтось перший раз сісти, то буває. Я бувало, що сідав перший раз на якийсь трактор такий, що не їхав. І теж не знаєш, що включив, то їде, але просто щоб знати. От нейтральна, от по нейтральній. І сюди від нейтральної вліво задна, від задної напротив перша, друга і третя. А режимами ти вже тут режимами перебираєш, ну вже щелчками. Да, і керування тут. Рулем зажимаєш, це якщо різко ти хочеш повернути. Рулем ти зажимаєш і він повертає різко. Рычагами повертаєш, то воно май плавніше йде. Ну, бажано, я стараюся більше рычагами, чим рулем. Е, допустим, навіть на полі. Ну, коли при транспортних, да, то або і різко треба розвернути, я рулем зажав легонько і він повертає дуже легонько. Так само і цими рычагами, щелчками. Легко, там тут є от три положення, да? І от дали, допустим, на другий, він медленно має. Дали ще більше, він скоріше повертає. Ну, так. Ну, може хтось скаже, що неправильно щось розказує, не знаю. Я, так як я роблю, я собі от ділюся з тим, що я роблю. Да, просили, як керувати, от легко ним керувати, і рулем, і рычагами проблем нема. Кажуть, що невдобно, вдобно, все, не знаю, як кому. Ну, є руль, є рычаги. Хочеш різко, рычагами ти різко не повернеш, тому що вони йдуть плавніше. А рулем ти зажимаєш барабан, зажимаєш ленту і перекриваєш тиск у цім, і просто його зажимає, і воно повертає. Це не є коробка механічна, да, були Т сто п'ятдесят із механічними коробками, там трошки по-другому йшло.
Ну, а така ситуація дана по тракторі, щоб за клапана, за тиск, про насос я розказав. Старайтеся, щоб тиск був хоча б вісім. Е, отакої. Це предел уже. Це... А так до дванадцяти. То, що кажеш, у мене шістнадцять зашкалює, це не дуже добре. шістнадцять. Тут навіть, ну, по книжці. Є, знаєте, як у людини, вісім, сто двадцять на вісімдесят. Ну, от це норма. Там вже, якщо є відклонення якісь, то, то вже погано. То же саме і тут, вже якщо шістнадцять переходить на червоне, ну воно вже тиск високий, щось може лопнути. І, ну, і гідромуфта, і кольцо, і, коротше, от таке. Так, поділюся трошки тим, що, що знаю. Ну, такий у мене робочий трактор. Плюс е, тут, тут є фільтрок. Ну, сітка така, вона не міняється, вона миється. Три болта відкрутив. І тут теж періодично бажано дивитися. Тут все де забито у мене. Десь масло пустило, не знаю де. Там покаже. А то ж лопнув шланг на насос і міняли, і воно трошки потекло по коробці. Але з коробками так як кажу, що проблемні коробки, я ну, не можу сказати, що проблемні. Да, там є їх пару видів цих коробок. Є такі, що капризні, ну, у мене напереді ці, що йдуть пеньки, як кажуть, розпредільники клапана, то є з гідро якісь там вони мають там, а в мене це от не було проблем з коробкою. Кажуть, там проблемна була друга передача. Другу передачу ми зняли, поставили бронзову втулку, відточили замість ігольчастого того подшипника, хто знає, про що я говорю, і все, і проблем нема. Тут змастювати, тут вал цей теж, ну, таке. Коли купляєте трактор, звертайте увагу на ці болти. Бо Т сто п'ятдесят він мощний і любить ці болти люблю то обривати у нього у рамі. Тут, виходить, міст іде на такі шпонки великі, і оці болти, якщо зірвані, то це вже трошки проблемно. Хоча це все висверлюється, все робиться, але зачем, якщо... Хоча їх вже цих тракторів і купляти, то їх вже і нема практично, дуже мало. Ну, але що сказати, непогані трактора. Ну, не, нема поганого трактора. Є погані механізатори, я знаю, хоч, я так розумію. Хоч сімдесят п'ятка, хоч же той Т сімдесят чотири, хоч Д Т сімдесят п'ять, хоч ЮМЗ, хоч М Т З, люба техніка, вона хороша по-своєму, ну, залежно все від механізатора таке. Ну, бортові, тут є віконечко, у мене вже воно треба його сілітом помити. Тут теж нігрол заливається. Ну, заливаю нігрол йому і нічого. Отакий робочий трактор. Да, тут каретки, а, ще цапфи я забув сказати, тут теж смастюються. Вони йдуть тут на масльонки, відкручуєте пробку, і це кришку, і три болта під ключ дев'ятнадцять. І тут масльонки йдуть, маститися те же саме. Ну тут дуже рідко треба мастити. Ну, отакий, який він у мене є, робочий трактор. Нема що там.
Пилинки з нього здуваю. Він у мене робочий, робить свою роботу, паливна задоволена вже, дивився в пилюці. Усьо видно, що, ну отаке. дванадцятивольтовий стартер, крути, проблем нема. В роботі ви бачили двигун, як працює. Чули, хто розуміється, то оприділить. Робить непогано, з коробкою проблем нема, з двигуном нема, тільки от гусянка. Гусянка, ну, вже така підуставша, але на бульдозера хватає, попало тут, зірвав це, буду реанімірувати все. Ну таке, от таке коротеньке відео. Що міг, то розказав, що хай воно буде в історії, хай воно було в Ютубі щось теж. І мені колись треба було, то не находив я це. А це хай буде вже людям, може комусь корисно, комусь, звісно, хтось може сказати, а це все е, мультики, ну як кому. Кожен собі розуміє по-своєму, тому дякую ще раз за увагу. Ну, звісно, всім здоров'я, щоб техніка не, не доводилося нам її розбирати, щоб вона робила день-ніч, але нічого, як то кажуть, вічного нема. Отаке. Всім ще раз дякую за увагу і здоров'я, саме головне, а то все решту буде.